Так, друзі, йду займатися нагальними справами, а саме, зараз я вам покажу якими. А такими, що... Блін, у мене по дровах пусто вже. Вже все, галяки. А цей лютий, блін, видався просто капець холодним. І то ще не кінець. Ось, і тому буду йти зараз оту всю купку. То все зараз буду палити. Ну, як палити, різати. Оці щити я зараз буду то все різати. Ото різати. Ото, оці бельки, все пущу під ніж. Хоча я хотів це викидати, але, як бачите, знадобиться. Тож вперед. Тут файно підходить такий вислів, що не робиться, то робиться на краще. Якби я раніше викинув оці от дрова, то би зараз не мав, знаєте, таке чим <laughs> палити і тому подібне. А так зараз зроблю дві справи корисні. Це, по-перше, буду мати дрова, а по-друге, поприбираю. І в мене там буде гарно, чисто, ну майже чисто. Та й все. Так що, бачите, що не робиться, то робиться на краще. От. А зараз отак от після роботи, я тепер от маю <laughs> ще додаткову роботу, беру і рубаю собі такі от дрова. Чи воно горить? Горить так непогано, гріє, але швидко доволі згоряє. Ну, нічого, зато тепло. Так, друзі, ситуація дещо міняється. І в мене кут починає висихати. Вже отут, де було найбільше. А знаєте чому? Тому що я вже другий день палю. Ну, тобто, вигріваю хату. Як вчора з роботи прийшов, запалив, так. О, а тут вже повністю висох. Ха-ха-ха. При тому, що вночі було мінус 9. Тобто беру тепер, палю. Ось вночі палю, ну, доки горить камін, доти горить. А от сусіда взяв ось такий масляний калорифер. Плюс моя батарея отам. І я вночі хату підтримую десь в районі 8 градусів 9. І все. Тобто тут температура, рахуйте, не падає там нижче 2 градусів 3. І мені здається, за рахунок того хата починає, скажімо так, вигріватися. А ну ще тут. Ну і тут. При тому, що зараз на вулиці мінус 4. О, він навіть, бачите, нічого немає. Він навіть, ну, сухий.
Отже, що воно хотіло? Правильно, воно хотіло гарно вигрітися. Так що от зараз тим і буду займатися. Ну, вірніше, просто палити, палити і ще раз палити, щоб ці всі стіни, все то гарненько випалити, висушити їх, щоб вони, скажімо так, набралися того тепла і щоб в мене більше такої всякої дурні не було. Так що відбій паніки, як то кажуть. Так що, в принципі, можу зараз не утеплювати армопояс, а вже там, коли буду робити фасад, тоді вже ним займуся. Так що ось так якось. Ні, я не встиг так швидко похудати. <laughs> Це насправді не я на відео, як ви могли зрозуміти і побачити. Ось це я пізніше це все скажу в відео. Покликав на допомогу брата, він мав трошки часу, щоб мені допомогти. Бо тому що він сам, до речі, зголосився про допомогу, бо дивиться, каже, я щось то все дуже довго роблю, ну але, блін, знаєте, теж я не є якийсь безсмертний чи робот, що так кожного дня після роботи по тих, ну, блін, до години 12, першої, другої інколи кожного дня так робити, ну, теж не виходить завжди. Бо як-не як, але і відпочивати потрібно, і елементарно просто змучений інколи з роботи, чи навіть просто якогось бажання немає щось робити. І тому він от зголосився прийти і допомогти. Дивіться, скажуть, з пінопластом, як ви можете бачити, він вміє вправлятися, тому що колись займався фасадами. Тож, так, подивився мені, прикинув, сказав, що можна отут таке от зробити з пінопластом, потім то все гарненько сіткою затягнути, і буде не гірше, ніж з якогось там іншого матеріалу. Там пінопласт без проблем можна ставити, тому що там нагрузки ніякої не буде, до тої частини стіни нічого кріпитися не буде додатково взагалі. Тому я теж так подивився і прикинув, що доволі непоганий варіант. І доволі швидко. І, по-перше, він у мене вже був. Тож, якось так.
Show me how to dare to love. So tell me what you
Так, народ, ще собі трошки дров знайшли. Ось таку кучу. Це сусід По оголошенню знайшов, що хтось продає старі дошки, крокви із старого даху. От, і ми всі так подумали, а чому б і ні, бо в мене вже закінчилися, бо я от почав різати таке от оце своє все старе. Сусіда вже на підході, а то, бачите, морози такі луплять непогані. Ось, і тепер от ця вся купа разом з доставкою вийшла 4 тисячі гривень. Тобто по 2 тисячі з хати, а тут 7 кубів дров. Та нехай буде яличка, але вона абсолютно суха, і від якої мінімум золи. Так що і мінімум цвяхів. Бо в мене там цвяхів ціла купа, а тут де-не-де. Тобто це просто дивіться, яка гора. 7 кубів. Так що то навіть може ще й вистачить до наступної зими. Отака от куча. Зараз то все будемо того козлика різати. Ти будемо брусок ставимо під тим на козлик, під козликом буде тачки. На тачки одразу будемо жім-жім порізав, відвіз. Одну тачку йому, одну мені, одну йому, одну мені. От і все. Так що вперед до роботи. Ага, ну і там в мене теж робиться робота. Тут я покликав брата, що він мені допоміг. Ось, і він мені там попросив брата, поки я буду там на вулиці з тими дровами рішати, попросив брата, що він мені допоміг. Він уже мені отут зашив, блін, пінопластом, тут потім буде натягнута сітка, і то все гарненько затягнуто клеєм. Таке ж саме там. Зараз він зробить мені відкос. О, вже навіть один зробив відкос. Вже. Ти під два оставив, так? Але.
У тебе тут рівно.
Ну та? Ну і тут рівно треба.
Ну, і тут. Рівно. Тут крива, блядь, я тобі тут.
Та ясно, що крива. Але я і так її дуже рівняти не буду, тож так аж дуже. Але дивися, щоб ті кутники залишилися, ще Руслан так розрахуй о на той кут.
Я тобі її розрахую.
Ну, типа, залиши два кутника і все. Тут треба було краще робити в кухні. Тут пізніше можна було зробити, розумієш? Треба було краще в кухні зробити відкос з кутника. Розумієш? Бо зараз тут буде штука, ну ж, поняв? Тому краще там зроби. А то нехай так і буде. Краще там, ну, тут.
Я зараз плівку вже поставлю хоч.
Але тоді не вистачить, тоді треба тут, бач, бо я не думав, що ти будеш з того. Я думав, що кутники підуть на це, щоб тут, чуєш? Щоб тут кут вирівняти, отут і тут кут. І все. А це вже потім, то навіть можеш не робити. Вже фіг з ним, можеш просто зробити там. Вікно, бо там зараз буде заштукатурюватися, розумієш? Про що я? І тут на ляпухи поставити, отут бажано, щоб воно тобі вже сохло.
Що мені там.
Ну або там. Ну, коротше, ви зрозуміли, потім я ще включуся.
Насправді це так доволі зручно, коли, наприклад, за якийсь один день можна зробити дві чи там три роботи <laughs> в один момент. Отак, як, наприклад, тут. Я собі на вулиці нормально заготовляю дрова, щоб мати тепло в подальшому. І знаю, що в мене в хаті всередині робиться робота. Бо, знаєте, якби сам робив, то, блін, то або дрова, або якусь роботу робиш всередині. Так що, от, як пізніше скажу, буду тепер старатися трошки кликати, бо то дійсно самому це надзвичайно важко робиться, довше робиться, а так і то може зробитися, і то може зробитися, і тому подібне. Плюс, як тут можете бачити, от і це я вже так дивлюся, от це зараз відео, і тут з вами говорю, він якось так по-своєму ті відкоси робить, тобто ті навіть кутники ставить, якісь ще додаткові куски сітки на кути ставить. Він мені там пізніше пояснював, що це все робиться для того, щоб там пізніше тріщини не пішли. Ну, але я то ж таке не робив, бо не знав, що то таке робиться. Тому я дуже надіюся, що у мене там ніяких в подальшому <laughs> тріщин не піде. Ось. Ну, а тут, бачите, ну, дивіться, у кожної людини є якийсь свій підхід до роботи, там якесь своє розуміння, як виконати ту чи іншу роботу. О, наприклад, цей кут, що він зараз робить. Ось, я думав взагалі по-іншому робити. Я думав просто якийсь там чи металевий кутник поставити, ну, на якісь ті ляпухи, потім якусь там дощечку підставити, як мені сусід підказує, і просто закинути <clears throat> то все якимось цементним розчином. А він, бачите, пішов іншим шляхом. Він вирішив взяти екструдований пінопласт, щоб ви зрозуміли, там всюди використовується не звичайний пінопласт, а екструдований. Тобто цей такий водовідштовхуючий і твердий пінопласт. Ось, і от, бачите, він там вирішив так зробити, поставити ті листи пінопласту, десь запінити, щоб можна було по мінімуму використовувати того розчину. Ну, в принципі, теж такий непоганий варіант. Мені, якщо чесно, подобається, бо доволі швидко. Так що, бачите, кожна людина має якесь своє бачення тої чи іншої роботи. І тому, може, навіть інколи і потрібно, я кажу, не хіба з собою спілкуватися і думати над тою роботою, а от з кимось іншим радитись, щось говорити, спілкуватись. І тому я вас завжди прошу, пишіть коментарі. І, ну, це як-не-як, знаєте, якась там перша і дискусія, по-друге, і якісь накидування нових ідей.
І тому подібне. Так, можливо, там не до всіх прям прислуховуюсь ідей, бо, знову ж таки, ми всі люди, в кожного є якась своя думка. Але, ну, до багатьох доволі прислуховуюся, бо тому що є багато хороших, кажуть, як то правильно, цільних, таких влучних ідей. От знову мушу повторитися, навіть той же самий випадок з каміном і з, як кажуть, забором повітря з вулиці. Якби мені, от чесно, якби мені підписник не написав в коментарі, що в нього такий же самий камін, в мене би далі не було того забору з вулиці, а тільки був би з хати, бо я дійсно реально думав, що в мене такого немає. Це вам такий, знаєте, такий, ну, приклад, який прям капець-капець, як мене виручив, і я от зробив ту систему з вулиці. Тож, то, що я кажу, там пишіть коментарі, то дійсно пишіть, але, ну, не всяке таке, аби просто ляпнути, а якийсь цільний, ну, якийсь, я не знаю, там, суттєвий, щось там підказуйте, вказуйте на якісь там помилки, але перш ніж там писати, то чи перегляньте інші відео, бо, можливо, я десь дав відповідь на ті ваші коментарі в якихось інших відео. Тож, якось воно все так. Так, народ, ну що ж, пізня нічка <laughs> на вулиці. Ми встигли його скільки порізати. Ще на понеділок ми собі залишили. Ну, менше половини залишилося. І в мене по дровам статистика вже змінилася. Тепер дрів в мене от стільки. Сухі, абсолютно сухі. Плюс ще врахувати, що це, скажімо так, ніби як дощечки, бачите, вони ще й так щільненько доволі поскладалися. Але цього мені, я думаю, до кінця цієї зими точно вистачить. Ну і плюс ще там буде трошки. І все. Так що на рахунок дров я вже не переживаю. А тепер піду, подивлюся, що там брат зробив. Ось, зараз я включу світло. Так. Ну, по-перше, ота ситуація з цим кутом. Як бачимо, вже все починає висихати. Все. В хаті зараз доволі тепло, і воно вже помало-помало, але висихає. Ну і Ну, звісно, срач, але я то потім поприбираю. Але подивіться, ну. Оце все повністю зароблено. Тут кутник поставлений, тут кутник поставлений. Вже, скажімо так, навіть вирівняний зі стіною. Я пізніше це ще позакидую, все гарно. Тут гарненько все позакидую. У мене вже, ну, буде все готове, щоб шпаклювати. Потім в понеділок, напевно, або вівторок. Прийом цей зроблю і все. Потім. Тут маємо відкос вже зроблений. Ось. Потім вже перечихана ця вся стіна. Тож я в понеділок буду, напевно, затягувати вже її клеєм. Ну, то вже буде інше відео. Та й от таке то. На ту стіну не дивіться, що вона мокра. Знаєте, чому вона мокра? Я спочатку теж думав, блін, та чого ж ти, падлюка, таке мокрієш? А потім в мене є на вулиці, ну, скажімо так, бо це ж кусок старої хати. Ось за це я вам казав. Бачите, є тут такий кутик, він збитий доцей. І там, ну, я зараз на це лізти не буду. Але повірте, отам є десь така от шпара між отою штукатуркою і цеглою. І весь дощ, ну, вся волога отак от западає сюди, а так як тут воно вийти немає де, і воно все там назбирується. Це я був вчора пробував збивати, але воно доволі тяжко збивається, тому тут треба перфоратором гарно взяти і збити. Бо всюди я то повідбивав, де колись було, то там все гарненько, все сухенько. А отут щось, бачите, забув, щось я то пропустив той момент, і воно все тут так от гарненько назбирується, і пізніше така штука в мене робиться. Саме на цьому куті. Ось так, бачите. Все там так гарненько, волога просочується, збирається і потім мокріє той кут. Ну, але я то все виправлю. От бачите, що воно мені зробили. Тому я його там просто зб'ю, щоб він, скажімо так, вода не затрималася, бо воно паде, дощ паде, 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 і все, і воно там затримується, і маємо мокрий кутик. Бо так всюди більше ніяких кутів мокрих немає. Так що якось так, народ. Дякую, я надіюсь, вам сподобалось відео. Я всім дякую, хто додивився до цього моменту. Дякую за те, що підписуєтесь, продовжуйте підписувати. Ви круті молодці. Ставте вподобайки, коментуйте. Я багато коментарів читаю, ну, всі читаю, но, ну, по мірі можливості відписую. Ось. Плюс не забувайте, є спонсорство, є там донатство і тому подібне.
Ще трошки, ще трошки, я ще якось на цьому тижні покличу брата, щоб мені допоміг, він зараз чуть-чуть має часу. І тому хочу його, <laughs> скажімо так, використати по максимуму, щоб мені допоміг. Щоб робота, ну, як бачите, видно об'єм роботи. Ось. А я, бачите, за одиницю часу я і дрова собі заготовив, і тут робота зробилась. Так що буду тепер старатися побільше кликати на допомогу, бо самому дуже-дуже важко. Тож все, всім дякую і до нових відео.